Вона ходяча, все нормально?
Ходяче.
Ми за вами приїхали.
У вас багато речей?
Ось оце отут. Ото і все, більше не буде нічого.
Збираємося.
Це евакуація з Миропілля. За кілометр від околиці села російський кордон. Місцева жителька Валентина Ладна відв'язує собаку, її доведеться залишити. З собою бере кота Тимофія.
Тимоша, маленький. Він мене спас.
А як спас?
Хазяїн помер, інсульт був. І мені тут Сережка подарив маленьке кошенятко. Каже, ма, буде з ким балакати до вас. І я до його привикла, я не можу його бросити. Нема ні газу, ні світу, ні зв'язку, нічого. Давлення під 200. Дітям вчора ж дозвонилися, вони кажуть, що ма виїжджай. Одежі трошки взяла, ото картошку там, то колбаска там вони мені привозять.
Інший мешканець Миропілля хотів би виїхати, але не може їхати сам.
Їдемо.
Та бабушка ніяк не соглашається.
Де ця бабушка? Просто можемо другий раз уже можемо не доїхати до вас.
Доброго дня!
Бабуля, поїхали, будь ласка, з нами.
Чого не хочемо їхати? Надо їхати.
Ідіть геть.
Ну, будь ласка.
Чого геть?
Я нікуди не поїду.
Ну ми
Відправляйся по в міліцію.
Так він же з міліції.
Ми є з міліції, ми приїхали, щоб вам допомогти виїхати.
Не треба мені нікуди їхати.
Поліцейські зібрали всіх, хто погодився виїхати, і везуть у Суми. В обласному центрі є кілька місць, куди доправляють евакуйованих з прикордоння. Зокрема, везуть у тимчасові офіси громад, де людям надають консультації і допомогу у розселенні. В Галини Молчанової у Сумах живе двоюрідна сестра. З нею не зв'язувалася, бо в Миропіллі 3 дні не було світла і розрядився телефон. Тепер з'ясувалося, що сестра в лікарні, пані Галині йти нікуди, знайомих у Сумах немає.
Хай би убило да і все. Ну, а куда, если б я знала, що тут больниця, я б поїхала.
Зараз позвонимо на Плурітон, щоб вас там прийняли. Вас приймуть, не переживайте, на вокзал вас не відправимо.
Людей, яким ніде жити у Сумах, везуть у транзитний центр громадської організації «Плурітон». Тут їх реєструють, допомагають оформити документи, видають гуманітарну допомогу.
Яку допомогу ви хочете отримати?
Яку дають. Хата під ноль, так що продукти получали, ось і хімію. Все треба.
Любов Польовик виїхала з Білопілля, знімає квартиру у Сумах. Каже, прийшла оформити разову допомогу.
Пенсіонеру все потрібне.
Ви речі якісь змогли вивезти?
Ні, нічого не вивозили. Чоловіка оставили Він каже, я побуду ще в хаті, а може, поки я приїду, хату розоб'ють.
У транзитному центрі є гуртожиток для тих, хто не може оселитися у родичів або знайомих та не має коштів, щоб винаймати житло.
Криша над головою є, кормлять мене тут, що мені погано чи що? Тепло, хорошо. Мене ж ніхто не виганяє відсюди.
У гуртожитку транзитного центру люди живуть від кількох днів до кількох місяців, допоки їм не знайдуть житло або не оформлять документи, розповідає представник Плурітону Георгій Міхновський.
Значною проблемою, звичайно, є те, що люди хочуть в Сумах всі жити, тому що ближче додому, можуть поїхати знову ж таки до себе, подивитися, як там город, як там хазяйство. Але, на жаль, в Сумах у нас зараз всі гуртожитки переповнені і залишаються тільки варіанти з орендою житла. А оренду на пенсію, на виплати соціальні не кожен собі може дозволити. Тому більше у нас це Роменський район, Охтирський район. Люди з часом погоджуються.
У гуртожитку за підтримки міжнародних партнерів надають речі першої необхідності і безкоштовне харчування. Їжу готують на місцевій кухні із продуктів, які надають благодійники. Окремо на поверсі влаштована їдальня. Тут можна скористатися посудом, в тому числі одноразовим. Є мікрохвильова піч, чайники, питна вода.
Тут умови нормальні. Туалет є, вода є, їсти кормлять. Все в порядку. Все хорошо, стирають. Все нормально тут. Жить можна, но тут вже не постійно.
Кормять непогано, нам. Белье дали, одеяло, продуктів дали, нам. Хороші такі самі. <laughs> Згущене молоко із
У коридорі столи з речами для мешканців гуртожитка.
Одяг, який люди теж можуть взяти безкоштовно, вибрати собі одяг сезонний. Цей банк одягу постійно поповнюється, з'являються нові речі, приносять люди, забезпечують інші організації. Тут у нас сушиться, в принципі, одежа, є чиста постільна білизна, наволочки, простині.
За підтримки міжнародних партнерів, державних установ і громад у транзитному центрі «Плурітон», окрім житла, можна отримати консультацію юриста і психолога, супровід соціальних працівників, повну підтримку в оформленні документів. Послуги надають не тільки евакуйованим з прикордоння, а й мешканцям Сум, житло яких зруйноване внаслідок обстрілів. За даними обласного департаменту соціального захисту, на Сумщині відкрито 24 місця компактного проживання для переселенців. Вони заповнені майже наполовину. Це один із гуртожитків у Сумах. Його мешканець Володимир Кононенко каже, харчуватися тут треба самостійно.
Ось мівіну взяв одну трошки, пряників собі трохи взяв. Приправи якоїсь беру. Учора йшов по ринку, вже нема нікого абсолютно. Дивлюсь, зубчик часнику валяється. <laughs> Так ото взяв той часничок, може, думаю, пригодиться.
Чоловік розповідає, що знайшов пункт безкоштовної роздачі їжі.
Я простояв 2 години, ну а там люди казали у чергі, кажуть, що менше можна стояти. Вчора якось воно вийшло. Каша, з овсянки. І ото кусочок м'яса курячого. Там щодня, крім вихідних днів. Якщо в мене грошей не буде, я, звісно, туди піду.
Пан Володимир жив у Краснопіллі сам і виїхав сам маршруткою. Живе у кімнаті з двома односельцями, які теж виїжджали поодинці.
Дали нам по ліжку, дали, ну, підодіяльник, одіяло, у мене не було якраз нічого. Так оце. Полотенце я сам вже купував, які кошти в мене залишилися. Як далі жити, я не знаю. Мені ніхто нічого не пропонував. Я ще не на пенсії і роботи немає. У центрі зайнятості стою, по 2000 платять мені за місяць. Так оце, ну, на хліб хватить, може, заплатити за гуртожиток також, напевно, буде. Стрес є. Кудись думати, куди їхати, а куди їхати. У мене ні родичів немає ніяких ніде, а куди? Я не знаю, куди їхати і що робити.
В іншій кімнаті оселилася родина Омелянчук. Вони подвійні біженці. 11 років тому евакуювалися з Луганщини у Краснопілля, а цього року довелося виїхати і звідти.
У мене курочки, у мене собачка, хазяйство. І все ж купляла. Все ж собирала, все купляла по-новому. Холодильники, телевізори, ну все, все, все. Дом гарний був. Котельну вистроїла. Та я рада, що ми вибігли, успіли. Там таке робилось страшне. Отак дом, отак от усе, і як бахне, як бахне, і все це перед тобою. Лягли з дідом отак на кровать, обіймалися, і що буде вже? Ось я дзвоню білому ангелу, вони мені сказали, так, ми зараз будемо. Все. Під'їхали, ми голі босі, от у чому були, в тому і виїхали.
Жінка каже, що їхати у село і знову починати життя з нуля вони вже не зможуть.
Предложили Лебедин, Ровни і тут. Та куди ж я поїду? Ви ж бачите, яка я. А в селі робити треба. Я і так все людей наймала.
Пані Віра не може ходити, в її чоловіка інвалідність, донька має інвалідність з дитинства. Більше, каже жінка, в них нікого немає.
Я отак сижу і все. Дід мені он подасть щось чаю, все, він отам чай там на кухню піде. Все, більше нічого я не можу. Скору визвати і куди, а я не хочу розставатися з сім'єю.
Односелець пані Віри Денис Водолагін розповідає, у гуртожитку безкоштовне проживання тільки один місяць, далі треба платити.
Тут я не хочу знаходитися. Це не для мене. Якщо б я був десь на заробітках, условия хороші, а так ні. Мені б десь в село заїхати, щоб Огород якийсь був, робота якась була.
Чоловік каже, їм видали продуктові набори, в цілому жити можна.
Далі гуманітарну допомогу. Там тушонка, консерва, засипки, макарони. Готувати можна отут хорошо, да, дві газових плити, дві стиралки, слава Богу, душ який не який не є.
Намагатиметься виїхати з гуртожитка, як тільки з'явиться можливість, говорить чоловік.
Хотілося б додому, або хоча б десь новий дом знайти, ну, щоб, знаєте, ну, не квартира, а именно дом. Я привык на огороді всегда, щоб було все своє. Ну, все осталось там. Мені б желательно десь роботу знайти, отак. А так же ж на допомогу на це ж я ж не проживу. Тем более в городе без работы вот так жить не. В Лебединском районе вроде кажуть, непогано ще, ну, лучше, чем туда.
Центр компактного проживання у Лебедині відкрився у 25-му році. Його керівниця розповіла, що переважно тут живуть люди похилого віку, маломобільні, з інвалідністю, багатодітні сім'ї. Каже, облаштовували гуртожиток усім містом.
Все те, що потрібно було, необхідні речі, які, зокрема, посуд і речі вжитку, одяг ми збирали. Потім долучилися містяни, до нас завітали одразу представники влади, міської ради, соціальних служб, попит, потреби вивчали. І свідомі всі громадяни, підприємці, бізнесмени і просто люди, які почули про те, що люди в такій біді і проживають у нас, відгукнулися і запропонували різні речі.
Ольга Скоревич з Краснопілля говорить, їх з мамою поселили в кімнаті на двох, забезпечили спальними наборами, видали посуд та інші речі першої необхідності. Продуктові набори видавали тричі, а ще й місцеві жителі пригощають, говорить жінка.
Приносили нам гарячі вареники, пиріжки приносили, потім багети приносили. А тоді запропонували ось помидорчики, картопельку давали. Кому треба було морковку, морковку дають. От. В общем, що треба нам, вони нам допомагають.
Також у гуртожиток щодня привозять гарячі обіди від однієї з благодійних організацій. Мешканці розбирають порції на загальній кухні. Зінаїда Бондарєва з Олексіївки каже, що їжа різноманітна і поживна.
Смачні. І випічку дають, і кашу гречневу з м'ясом, і салати, і картошку з м'ясом, і рагу, усе дають, все дають. Салати різні дають. Вчора олів'єшку давали.
У гуртожиток приїздять благодійні організації, щоб дізнатися про потреби мешканців, додає Віктор Пушкар.
Я просил у них холодильничек. Іде літо.
Куда мы будем, вот это сейчас дают продукты, куда будем ставить? Общий один вот такой, и вы представляете, что такое на целый этаж вот такой холодильничек.
В цілому є все, що потрібно, але немає головного – рідної домівки, каже Ольга Скоревич.
Додому дуже хочеться, дуже. Я не можу, я ночі не сплю, плачу, мені дуже тяжко. І мама там, нас навіть на фоні того, що ми захворіли.
Наталію Доценко з Миропілля ніхто не вивозив. Разом із сином Миколою вони вибиралися самостійно.
Ми з малим пішли, взяли отой котан, що лежить, котика, забрали ноутбук з малим і 2 часа пішком ми йшли. 2 часа пішком йшли, щоб сісти на автобус і приїхати у Суми, тому що зв'язку не було, нічого не сообщить, нічого ж, не інтернету, нічого ж не було.
Кілька тижнів родина скиталася по області, жили в Боромлі, у Сумах, доки волонтери не запропонували будинок у Нижній Сироватці. Будівля стара і занедбана, без води, каналізації, зі зручностей тільки пічка, яку використовували і для опалення, і для приготування їжі.
Ну, ми це ж печку топимо, воно жарко. Це, і розігріти їсти, це ж треба печку топити. Щось зварити, треба печку топити. Спасибо, це дівчата мені чайник дали. Тоді, як приїжджали волонтери, вони мені корм котам привезли. Літо жара, ну як ти будеш на печці, тут же ж не всидиш.
В родини не було ніякої побутової техніки, ні холодильника, ні плити. За словами пані Наталії, переселенських коштів ледве вистачає на їжу. Але головне, каже жінка, вдалося вивезти з дому своїх тварин і їздили за ними з волонтерами.
Ми поїхали, забрали коз, забрали собаку і забрали двох котів. А ті ще там троє осталося, втекли, покусали і втікать. Злякалися. Що, мої хороші? Оце ось дівочки. Це білка, то ночка, то зорька. Це їхні дітки. Це Коля теж сам зробив. І ясла, і пол. Оце все Коля сам робив, тут не було.
Після сюжету, знятого Суспільним про родину Доценків, вони отримали велику кількість пропозицій про допомогу. Незнайомі люди перераховували кошти та присилали посилки з різних міст України і з-за кордону. Привезли холодильник, прислали нову мультиварку, електроплитку. Тепер не треба топити пічку, щоб розігріти їжу. Висилали речі першої необхідності і навіть парфуми. Родина зробила у будинку ремонт.
Оце так ми живемо. Все зробили, всім спасіба, хто допомагав нам, дуже допомагали. Всі знають, хто допомагав, всіх, я нікому не дуже допомагали нам.
Розширили господарство, окрім кіз тепер є кури. Сину подарували бичка замість того, якого він вигодовував вдома і якого довелося залишити. 12-річний Микола власними руками облаштував для тварин сарай, полагодив паркан, змайстрував будку для собаки. Часто ходить рибалити, здобуває рибу до столу.
Хозяїн мій, мій помощник, моя опора. Я б не знаю, що б я без нього робила. Він у мене молодець.
За інформацією обласного департаменту соцзахисту, від початку вторгнення на Сумщину переїхали понад 25 тисяч людей з інших регіонів України, дві третини з них з Донецької і Харківської областей. Тетяна Лазоренко з трьома дітьми приїхала з Балаклії, що на Харківщині. Півроку жили в окупації, виїхали до родичів у село Дептівка Конотопського району. Тетяна каже, була вражена кількістю допомоги, яку вони мають право отримувати в місцевій соцслужбі.
Тут, в цьому селі, в нас там так не було. Получається, якщо ти інвалід, або багатодітна родина, або людина там похилого віку, то тут у нас є соціальний центр обслуговування. Тобто до тебе приходить, наприклад, от чоловік, як мій чоловік, ось покосе, приб'є тобі щось. Ну, тобто по хазяйству він тобі поможе. Дівчата постирати, тут стиральні машинки стоять у них, постирати, якщо треба, це все теж приносиш, вони тобі постирають. Із соціальної служби дівчинка, вона бере тебе на учет, вона за тобою дивиться, ну, чи добре все.
Тетяна познайомилася з місцевим соцпрацівником Іваном, який згодом став її чоловіком.
Ми зараз балакаємо, а він каже: я ж тебе ждав. Ну я ж тебе ждав, поки ти там ото сиділа, я ж тебе тут ждав.
Родина живе у будинку Івана, разом зробили ремонт. Купити домашню техніку допомогла дотація на утримання корів, яку отримав чоловік. Тетяна знайшла роботу, працює у сфері благоустрою села. Діти навчаються у школі, допомагають доглядати господарство. Всі разом розводять квіти. Жінка каже, що вдома мала великий квітник. Але повертатися додому у Харківську область вже нікуди. Батьківський будинок розбитий, відбудовувати його нікому. Батько загинув під час окупації.
Кончиться війна, да, мені хочеться поїхати на могилу до батька, тому що старший брат, цей, що воює, поставив батькові пам'ятник. Відпускали його в відпуск, поставив батькові пам'ятник. Мені хочеться поїхати туди. Воно тягне. Бувало, то нічого, нічого, тоді щось нахлине, що от мені хочеться додому. Ну там же ж мій дім. Мама постійно плаче. Скучає, дуже скучає. Ну, а так, нічого, аби війни не було.
А це Наталія Рябчун. Вона пішки разом з друзями вибиралася з окупованого Маріуполя. Втратила чоловіка військового. Все її майно залишилося на окупованій території. Зараз Наталія живе в одному з сіл Конотопського району і сама облаштовує нову домівку. Цей паркан біля свого подвір'я вона поставила власними руками.
І я за 4 дня викопала бурчиком, повикопувала ямки, позакопувала стовпчики, на ниточку натягнула, коротше, зробила так, як полагається. Коли хочеш, зробиш. Все нормально, ми сильні, ми справимося з усім. Навіть якщо б Ну, не знаю. Ну не знаю я. Ну можна справитися з усім. Даже, кстати, сваркою вмію пользуватися.
Наталія збирається облаштувати двір, переробити будівлі. Подвір'я належить їй близько 10 років. Вона родом з цього села, неподалік живе її мама. А цю садибу купували, щоб вирощувати тут овочі на продаж. У Маріуполі жінка була підприємцем, мала палатку на ринку. У будинку, де зберігали врожай, ремонт Наталія вже зробила. У планах жінки відкрити свій бізнес. Каже, після багатьох років підприємницької діяльності не хоче працювати на когось.
На когось надіятися – ні. Це не варіант, от по-чесному. Це не варіант. Надіятися треба тільки на себе.
У Конотопський район евакуювалися і Володимир Забиворота з дружиною. Подружжя виїхало зі свого дому на Харківщині після того, як чоловік був поранений у власному дворі. Протягом року змінили 5 місць проживання. Деякий час жили у Дніпрі з дітьми, які також евакуювалися зі свого міста. Але фінансові труднощі змусили розділитися, і подружжя вирішило їхати на батьківщину пані Наталії. Садиба, яку орендують, була нежилою 12 років, розповідає пан Володимир.
Зимою теплий комін.
На подвір'ї був ліс. Все розчистили, чоловік проклав доріжки.
Я самотужки попрокладав.
В будинку теж треба було навести лад.
В цьому будинку вже жили білки. І коли ми зайшли, то в углах були горішки тут.
Зробили косметичний ремонт, провели воду, облаштували ванну кімнату. Пан Володимир власноруч реставрував старі шафи, знайдені у сараї.
Ми обладнали це приміщення наскільки воно нас <clears throat> наближає до того приміщення, в якому ми проживали більше 40 років. Знімати житло – це не означає, що бути господарем. Якби я власником, може би все було дещо по-іншому. Думки є і теб, і теб, і теб переробив з дальнім би. А так, слава Богу, у нас є, усе є, їсти, пити, є на чому спати і всі інші потреби забезпечені.
Завели господарство – город, птиця, собака, коти.
Носе отут понаклада, то миші, то крис. Да, приносить, поки не покаже, не вчить, щоб похвалили. Ми його хвалимо.
Для душі господиня вирощує квіти, вишиває. На стінах у будинку розвішані її роботи. Чоловік ходить на рибалку, каже, це допомагає відволіктися від сумних думок.
Усе залишили, всі думки там. Лягаємо з думкою і встаємо з думкою. Мабуть, сьогодні. Пішки пішли. Де не хорошо, а вдома найкраще. У нас планів тут залишатися немає, бо хочеться до дітей, до внуків.
Для бажаючих виїхати за межі Сумщини улітку Укрзалізниця запустила евакуаційний вагон у складі потягу Суми-Ужгород. Ним можуть безкоштовно скористатися мешканці прикордонних громад Сумщини. Кількість місць обмежена. Валентина Биковченко з Миколаївської громади виїхала першим рейсом евакуаційного маршруту до матері у Хмельницьку область. Каже, від її села Яструбине нічого не залишилося.
Я вже поїду, я вже вертатися не буду, бо тому що нікуди вертатися.
Як повідомила директорка обласного департаменту соцзахисту Людмила Мусіяка, протягом 2025 року на Сумщині зареєстровано понад 22 тисячі внутрішньо переміщених осіб. За цей же час за межі області виїхали 14 тисяч людей. Усього з початку повномасштабного вторгнення понад 75 тисяч мешканців Сумської області отримали статус ВПО. Олена Рашевська, Суспільне, Сумщина.